Наші журналісти-розслідувальники є національними героями. Ми всіх знаємо в обличчя, ми знаємо їх прізвища, і їх безпека є для уряду пріоритет, для нашого міністерства. З метою забезпечення цієї безпеки у нас не тільки реалізується програма «Журналісти мають значення» Ради Європи, також, до прикладу, в жовтні, в 20-х числах, буде проведено тренінг. Для кого буде тренінг проведено? Для представників Національної поліції, які зорієнтовані саме на розслідування злочинів про перешкоджання професійної діяльності журналістів. Одним із спікером на цьому тренінгу має бути Михайло Ткач. Тобто практичні кейси, як працювати, експерти Ради Європи, наше законодавство. У нас от в цьому партнерстві між міністерством і Нацполом ми маємо отримати класний результат, такий як сьогодні з Офісом Генерального прокурора створена робоча група. Якщо пару років тому ще вона не працювала так активно, то зараз, коли ми приходимо разом до наших колег з Офісу Генерального прокурора з представниками ІМІ, детектору медіа, інститутів громадянського суспільства, на кожне наше запитання у них є папка, вони обізнані по кожному кейсу, на якому етапі проходить розслідування.